Львівський Євромайдан отримав друге життя. Після нічних подій у Києві люди знову масово вийшли на протест. Основний заклик – ніхто окрім нас.
Сьогодні вночі нам було страшно і ми молилися. Ми розуміли, що коли почне світати, нам треба буде діяти.
Діяти почали ще на світанку. Після затишшя кількох останніх днів до пам'ятника Шевченкові повернулись студенти. А на Київ зі Львова вирушають нові сили.
Наразі ми стоїмо і план у нас єдиний – всі на Київ. Зараз іде мобілізація і не ввечері виїжджають колони, а як тільки сформується колона, зразу вона виїжджає.
Ми розуміємо, ті люди, які відстояли цю ніч, вони є шалено психологічно і фізично втомлені. Цих людей зараз дати треба їм відпочити.
Ми мусимо максимально їхати в Київ. У вихідні революція не робиться. У вихідні нас є мільйон. Але, але сьогоднішня влада розправляється з нами вночі.
В Київ їхати. В Київ ми підтримуємо Майдан, Львів з Києвом.
Зараз будемо організовуватися і думаємо поїхати в Київ.
Хто не може рушити до столиці, підтримує мітингувальників у Львові.
Стоїмо до кінця, тому що кінець має бути добрим.
Будуть стояти до кінця, поки ті бандити не ступляться.
Міська влада закликає силові структури стати на бік народу і приєднатись до протестів.
Буде зараз звернення до всіх громадян України, зокрема львів'ян, до силовиків всіх, щоб все ж таки вони переходили на бік народу, щоб все ж таки припинили переслідування. Вони давали присягу українському народові, служити українському народові, а не окремим янучарам.
Останні події налаштували львів'ян ще більш рішуче. Нині вони певні, що своїми діями здатні змінити історію держави.
І ми переможемо, вони самоусунуться. Я в цьому переконана.
Олеся Турчин, Віталій Дмитерко, Львів Т Б.